Запобігти аваріям і трагедіям. Традиційно з чотирнадцятого по двадцяте листопада в Україні триває тиждень безпеки дорожнього руху, під час якого увагу суспільства вкотре привертають до проблеми травматизму та смертності на автошляхах. Цьогоріч не виняток, а більше розкаже Ірина Некорович.
Від початку року на Прикарпатті трапилося більше двох тисяч Д Т П. У них загинули понад п'ятдесят людей. В кожній четвертій аварії є потерпілі. А в осінньо-зимовий період, кажуть працівники служби з безпеки на транспорті, це число зростає.
Можливо, це не стільки із технічним особливостям транспортного засобу, більше вплив погоди, але тим не менше є. Кожного тижня відбуваються аварії за участю ванта... транспортного засобу, який здійснює вантажні перевезення і пасажирські перевезення.
Аби запобігти аваріям на дорогах області, щодня працюють інспектори Укртрансбезпеки та патрульної поліції. Вони зупиняють пасажирські автобуси та вантажівки, перевіряють, зокрема, чи не перевищені норми ваги, чи перевзутий транспорт на зимову гуму, а також відповідність протекторів шин.
Якщо на транспортному засобі різний протектор шин, вони не відповідають відповідним вимогам, тоді транспортний засіб має різне зчеплення з дорогою. За здебільшого це е, трапляються Д Т П в такому випадку, коли мокро, сніг або ожеледиця. Це дуже часто призводить до Д Т П, до викидання з автошляху, може здійснитися перекидання транспортного засобу, а також транспортний засіб може виїхати на зустрічну смугу та здійснити летальне Д Т П.
Та передусім дізнаються, чи у керманича наявна уся технічна документація.
Чомусь вважається традиційно, що габаритно-вагові показники це є такі пріоритетні. Ну і зрозуміло, що це сприяє руйнуванню інфраструктури, але тим не менше і, скажімо, відсутність техогляду свідчить про те, що транспортний засіб не обов'язково перебуває в належному стані. Ну і зрозуміло, що це в кінцевому підсумку може призвести до достатньо негативних наслідків, ну і, не дай Боже, до, і до летальних.
Під перевірку інспекторів потрапив і ось цей рейсовий автобус з сполученням Надвірна – Івано-Франківськ.
Державної інспекції Укртрансбезпеки. Дайте, будь ласка, документи на даний маршрут.
Водія автобуса звати Валерій. До такої перевірки, каже, ставиться із розумінням і запевняє, що не переживає, бо усіх заходів безпеки дотримується.
Це важливо для всіх, тому що це возиш людей. І їхнє життя у наших руках.
Ба більше, за двадцять два роки роботи водієм маршрутки, розповідає Валерій, в аварію не втрапив жодного разу.
Обережно їдемо.
Такі рейдові перевірки відбулися в рамках Всеукраїнського тижня безпеки дорожнього руху.
Ми перед тим розіслали листи всім перевізникам області про те, що е, буде проводитися такий етап, відповідно, щоб вони були готові, щоб не було потім якихось претензій до нас, до патрульної поліції області.
Е, Зараз актуальна ця тема, бачите, зараз чимало стається і навіть в період військового часу те стаються дорожньо-транспортні пригоди, і потім ми маємо технічні розслідування з всіма наслідками.
Щоправда, порівняно з попередніми роками, кількість порушників на дорогах, відзначають інспектори, таки зменшилася. Передусім, переконані вони, це зумовлено суттєвим підвищенням штрафів.